Всі щось шукають, якісь гриби. Мабуть, рядовку шукають. І ми прийшли, вернее, не ми, а я. Там бубонятина в лісі. Грибочок шукаємо. Трохи знайшов. Ось, ось, дивіться, о. Ось, ах, тут хтось уже наступив на нього, корова, наверное. Ось маленький, ось маленький. Ось, торчить. Щось десь бачив. Хоч би не наступить на нього. О, все, ось один красавець. Отакі. Отакі то тут грибочки. Получится зрізати, не получится. Не получилось, зірвалось. О, красавцы. Сейчас мы их в пакетик дома перемиємо. Буквально тільки вийшов. Пару хвилинок і почав знімати. Так, де воно там? Ладненько. Бо тут треба вже бігати. Не ходить, а бігати.